Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Відбулася сесія Одеської міськради, друга з початку повномасштабного вторгнення РФ до України. Цього разу вона пройшла у очному форматі. Депутати на сесії ухвалили рішення про ліквідацію Департаменту культури та туризму та створення нового департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. За словами чиновників, це обумовлено тим, що сьогодні Одеса активно співпрацює з ЮНЕСКО, бере участь у міжнародних проєктах та піклується про збереження культурної спадщини. Загалом голосування з різних питань на сесії пройшло досить швидко. Депутати внесли зміни до бюджету та виділили низку земельних ділянок на потреби міста.
Одним із головних питань на сесії міськради стало внесення змін до міського бюджету, пов'язане з харчуванням учнів перших-четвертих класів та пільгового контингенту у шкільних закладах. Про необхідність цього рішення розповіла директор департаменту освіти та науки Олена Буйневич. Вона зазначила, що сьогодні у школах міста очно навчається близько 3000 дітей, з них учнів початкових класів, які одержують харчування, 1500.
Наразі ми затверджуємо ту вартість, з якою ми вийдемо з 1 січня прогнозовано після проведення тендерної процедури. Мені важко сказати, скільки на той момент буде навчатися очно дітей, тому що постійно змінюється кількість. Їх стає то більше, то після всім відомих подій на ранок понеділка в нас не вийшла половина учнів. Тобто ми сьогодні розраховуємо і будемо закладати в бюджет ту цифру, яка стосується повної кількості учнів перших-четвертих класів.
Більшість питань були прийняті досить швидко, деякі приймали великими блоками, оскільки вони стосувалися господарств. Досить серйозне обговорювання торкнулося виділення землі для сміттєпереробного заводу на Дальницьких кар'єрах. У результаті рішення так і не було прийнято. Також на сесії порушили питання щодо взаєморахунків між КП «Теплопостачання міста Одеси» та «Нафтогазом» на новий опалювальний сезон. Нагадаємо, згідно з рішенням уряду, тарифи на тепло для населення цього року залишаться незмінними.
Для цього ми, відповідно до постанови 812, повинні перезаключити контракт з «Нафтогаз Трейдингом». І ціни, якщо комусь цікаво, можу озвучити, це для категорії населення 7583 за тисячу кубометрів з ПДВ, для категорії бюджетних організацій 16 553 гривні, 16 553 гривні з ПДВ, і для всіх інших споживачів 38 489 гривень з розподілом і ПДВ.
Останнім питанням на сесії міськради став проект рішення про демонтаж пам'ятника засновникам Одеси, більш відомий як пам'ятник Катерині II. Його пропонувалося перенести до Одеського історико-краєзнавчого музею. За рішення проголосували 17 депутатів, у тому числі частина колишньої фракції ОПЗЖ. Але більша частина міськради, 21 особа, не голосувала. В результаті рішення не було прийнято, і пам'ятник залишається на колишньому місці. Нагадаємо, що до 20 жовтня продовжиться громадське опитування щодо вирішення долі пам'ятника.
В Одесі відзначили 220-річчя першої у місті пожежної частини. Вона була відкрита у 1802 році і працює донині. Під відповідальністю її співробітників знаходиться центральна частина міста від оперного театру до Привозу. До урочистої дати приурочили і нагородження кращих рятувальників. Про те, як працює перша пожежна частина Одеси сьогодні, дізнавалися наші кореспонденти.
Перша пожежна частина в Одесі відзначила свій ювілей – 220 років від дня заснування. На честь свята керівництво ДСНС відзначило найкращих співробітників, а для журналістів провели екскурсію територією та розповіли про історію пожежної частини.
В 1802 році за вказівкою градоначальника міста Одеси був указ сформувати першу пожежну команду. Було закуплено з міського на той час бюджету один як водовоз і три коня. На той час це була перша пожежна команда, яка була готова ліквідувати різні пожежі.
Раніше на території пожежної частини розташовувалася дозорна вежа. На ній стояв постовий та спостерігав за містом.
Найвища точка в Одесі, звідки можна було побачити загоряння, знаходилася тут, в першій пожежній частині. Через те, що раніше зводили лише двоповерхові будівлі, ця оглядова вежа була найвищою в місті.
На сьогоднішній день у нас в частині знаходиться оглядова вежа, яка була перша в Одесі. На той час радіозв'язку ще такого не було. Був постовий, який спостерігав в різних частинах міста за ситуацією в місті. У разі задимлення в місті він спостерігав, він дзвонив в колокол, і пожежний підрозділ виїжджав на пожежу.
Однак час іде, технології змінюються. Сьогодні у пожежній частині сучасне обладнання, а на чергування щодня заступають 12 рятувальників та 2 пожежні автомобілі. Після того, як до частини надходить виклик, на збори у пожежників йде не більше хвилини.
Увага! Направляються два відділення на пожежу Велика Арнаутська, 2Б. За повідомленням загорання на третьому поверсі.
Важлива частина роботи пожежників – покращення своїх знань та навичок. Фахівці відвідують заняття, на яких вивчають та повторюють різноманітні способи ліквідації надзвичайних ситуацій, а також проводять аналіз своєї роботи.
Також ми аналізуємо пожежі, які виникли як під час військового стану, так і до нього пожежі, як правильно їх аналізувати і розбір по них.
Робота пожежника складна та небезпечна, а тому він має бути здоровим, витривалим і підтримувати спортивну форму. Для цього на території пожежної частини є учбова вежа.
Рятувальник, який виїжджає на пожежу, він повністю, на ньому знаходиться вага, 20 кг, 20-25, в залежності від кількості пожежно-технічного обладнання, яке він з собою бере. А саме апарат 12 кг, бойовий одяг. І в залежності від специфіки виїзду ми можемо брати додаткове обладнання. Це пожежні рукава, бензорізи, бензопили. Тобто вага постійно може збільшитись.
На щастя, свято пройшло без екстрених викликів, тож колеги встигли привітати рятувальників тематичним тортом та подарунками.
Триває робота зернового коридору. У середу ще 4 судна вийшли з портів Великої Одеси.
28 вересня із портів Чорноморськ та Південний вийшли 4 судна. Вони везуть загалом 115 тисяч тонн зерна та агропродукції для країн Африки, Азії та Європи, повідомили у Міністерстві інфраструктури. Серед них суховантажне судно «Магнум Форчун», яке перевозить 51 тисячу тонн української пшениці для Республіки Бангладеш у Південній Азії. Та балкер «Алмарей», на його борту 32,5 тисячі тонн кукурудзи для Лівії. За 2 місяці роботи зернового коридору з портів Великої Одеси вийшли 235 суден. Вони перевозили майже 5,5 мільйонів тонн українського продовольства.
В Україні змінилися правила виїзду чоловіків призовного віку. Нові рекомендації стосуються порядку пропуску через кордон осіб, які супроводжують людей з інвалідністю. Виїжджати чоловіки зможуть навіть у тому випадку, якщо особи з інвалідністю або діти-інваліди, за якими потрібен догляд, вже перебувають за кордоном.
Нові правила передбачають дозвіл на необмежений перетин кордону для чоловіків віком від 18 до 60 років, які супроводжують дітей з інвалідністю. Також чоловікам тепер дозволено виїжджати за кордон до людей з інвалідністю, які потребують постійного догляду, та дітей з інвалідністю, навіть якщо ті вже перебувають за кордоном. Основна умова, щоб діти були на консульському обліку в українському дипломатичному представництві. При цьому громадяни України, які підлягають призову під час мобілізації, повинні обов'язково повернутися з-за кордону не пізніше осіб, яких вони супроводжували, уточнили у Держприкордонслужбі.
В Україні зростає мережа регіональних представництв уповноваженого з питань осіб, які зникли безвісти. Такий офіс днями відкрили і в Одесі. Регіональний координатор приймає громадян, рідні яких не виходять на зв'язок, фіксує отриману інформацію та передає до Києва. Наразі тимчасові та постійні жителі Одеської області, близькі люди, яких зникли, можуть звернутися по допомогу у пошуку своїх рідних.
Регіональне представництво з пошуку безвісти зниклих осіб відкрилося в Одесі за адресою Старопортофранківська, 26. Прийом заявок здійснюють з 11 години ранку до 2 години дня. Співробітники центру приймають заявки від родичів та дізнаються якомога більше деталей про зниклих. Всю інформацію акумулюють та передають до Києва.
Міністерство інтеграції вирішило створити консультативну раду. В консультативній раді є уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти. І для полегшення роботи по Україні з такою ситуацією з 24 лютого вирішили полегшити собі завдання, тобто в кожному обласному центрі відкрити отакий координаційний центр. Наша робота полягає в тому, що ми збираємо звернення, які до нас звертаються люди, і ми ці звернення передаємо в Київ для пошуку.
З 24 лютого велика кількість людей була змушена тимчасово покинути свої міста, особливо ті, де зараз ведуться активні бойові дії. Багато хто опинився в окупації або був насильно вивезений на територію країни-агресора. Для тих, хто шукає інформацію про місце знаходження родичів, створено максимально простий алгоритм дій. Написати заяву можна як до органів місцевого самоврядування, так і до силових структур.
Вони спочатку йдуть в поліцію. В поліції вони пишуть заяву, призначається слідчий, слідчий відкриває справу, заноситься єдиний номер, і по цьому номеру вже йде розслідування. Якщо вони не звернулися, вони приходять до мене, я їм кажу оцей алгоритм дій, чи я їм пересилаю по меседжах, тому що ми дуже ця область, у нас з Одеси не так багато, а з області звертаються, і, звичайно, вони не приїжджають, ми це все робимо онлайн.
Одеський координатор з питань осіб, які зникли безвісти, зазначає, що найбільше заяв надходить від військових. Нерідко люди, сподіваючись прискорити процес розшуку, звертаються повторно. Щоб пошук був результативним, необхідно надати якнайбільше інформації про людину, радить Оксана Харитонова. Різні прикмети, номер військової частини, прізвище командира, які особливі речі носить із собою. Всі ці деталі можуть виявитися надзвичайно важливими.
Так, ми узнаємо військова частина, бригада, батальйон, рота, хто командир взводу, хто командир роти, які речі при ньому є. Навіть у нього питатися, які при ньому речі, що він носить. Може, він тут не носив ніколи годинника. От мама, у нас одна мама каже, вона ходила на опізнання тіла, він каже, у нього, ну, сказали, що в нього годинник на руці. Він каже, він ніколи в житті не носив годинник. Може, він не носив, а там хтось йому подарував, чи, ну, не знаю, чи волонтери, він одягнув той годинник.
Уповноважений із зниклих безвісти Олег Котенко підкреслив, що саме збір докладної інформації про людей, які розшукуються, є головним завданням регіональних центрів. Окрім Одеської, вони працюють ще у 9 областях України.
У вівторок увечері російська армія вдарила по Одеській області двома ракетами, повідомили у оперативному командуванні «Південь». На щастя, обидві вони були збиті силами протиповітряної оборони. Військові не втомлюються нагадувати одеситам про необхідність дотримуватись правил безпеки та спускатися у притулки під час сигналу повітряної тривоги. Але є проблема. У підвалах та паркінгах часто не працює мобільний інтернет, необхідний, щоб залишатися на зв'язку з рідними та орієнтуватися у ситуації. Високошвидкісний доступ до мережі в укриттях Одеського регіону проводить телекомунікаційна компанія «Тенет». Цей соціальний проєкт підприємство ініціювало з початку війни і сьогодні продовжує забезпечувати мешканців Одеси безперебійним зв'язком.
У воєнний час безпека дітей на першому місці. Поки у школах продовжують обладнувати укриття, додаткові секції більш вільні у виборі локації. В одному з спальних районів Одеси діти займаються танцями у підвальному приміщенні, обладнаному під танцювальну залу. Це водночас і студія, і притулок на випадок повітряної тривоги.
Здесь, в общем-то, все условия для нахождения есть. Есть туалет, есть душ, есть маленькие комнаты, есть большой зал, где можно расстилать там при необходимости там матрасы и как бы оставаться на ночь, либо приходить на время. Двери всегда открыты, может приходить кто угодно, то есть те, кто при воздушной тревоге, действительно как бы люди спускаются и могут здесь спокойно находиться.
Тут юні танцюристи можуть продовжувати свої заняття у комфорті та безпеці, навіть коли звучать сирени. І, звичайно, головна умова зручності – це наявність інтернету, щоб діти завжди могли тримати безперебійний зв'язок зі своїми батьками.
Связь очень плохая, то есть, в общем-то, для того, чтобы как бы позвонить, то чаще всего нужно выйти на улицу. Соответственно, как бы вопрос безопасности на сегодняшний день — это очень важный вопрос. И родители просили как бы что-то решить с интернетом, так как, ну, то есть если не дай бог что, то как бы связи нет. То есть так будет намного комфортнее и спокойнее всем, если мы максимально это все оборудуем снова для того, чтобы как бы здесь можно было находиться людям в комфорте, детям в комфорте и в безопасности.
Мешканці будинку звернулися до компанії «Тенет» і за лічені дні в укритті провели інтернет. Сама процедура підключення безкоштовна, необхідний лише роутер.
В первую очередь подать заявку в наш колл-центр и изъявить желание подключиться к интернету. Приедет бригада мастеров, оценит ситуацию и протянет кабель, смотря согласно какой интернет абонент захотел, оптиковолоконный, медный кабель, такой подключаем.
Сергій став новим учасником команди компанії «Тенет» відносно нещодавно. Війна змусила чоловіка із своєю сім'єю переїхати з Маріуполя до Одеси. Тут Сергію вдалося знайти роботу за фахом.
24 числа еще работал в таком же предприятии в Мариуполе. Даже вышли мы на работу 25-го под бомбежку, тут наблюдали всю эту картину. Вот. Но уже потом да, прекратили выезжать на работу, отсиживались по домам. На рассвете 9 апреля я в охапку взял дочь и собаку, прыгнули в машину и уехали в сторону Запорожья. Машина дотянула у нас до Одессы. В Одессе она благополучно сломалась, я тут и остался.
Завдяки роботі Сергія та його колег-співробітників Тенету у будинках одеситів з'являється високошвидкісний доступ в інтернет. І не лише в будинках. До мережі підключають і всілякі укриття – паркінги, підвали, бомбосховища. Цей соціальний проект телекомунікаційна компанія ініціювала з початком повномасштабної війни в Україні, щоб навіть під час тривоги люди могли зв'язуватися зі своїми близькими та дізнаватися про актуальну інформацію. До мережі підключені вже сотні об'єктів Одеського та Миколаївського регіонів. І тепер доступ в інтернет є у мешканців ще однієї одеської багатоповерхівки.
20 листопада відзначається Всесвітній день дитини. Цього дня 1959 року Декларацію прав дитини ухвалила Генасамблея ООН. У воєнний час в Україні регулярно порушуються норми міжнародного гуманітарного права, зокрема, страждають і найменші українці.
За даними Офісу генпрокурора, внаслідок російської агресії загинули майже 400 дітей, удвічі більше зазнали поранень. Щоб підтримати маленьких одеситів у цей час, німецькі політики сформували міжнародну ініціативу. До акції планують залучити усі міста-побратими Одеси. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
Захистимо Одесу, захистимо людяність. 20 листопада, коли весь світ святкує День дитини, німецькі політики планують організувати в Одесі особливий захід. В акції хочуть об'єднати зусилля всіх міст-побратимів та направити їх на підтримку найменших мешканців нашого міста.
Таке завдання стоїть перед нами – говорити про дітей цього дня, про те, як порушуються їхні права під час війни і як цього можна не допустити, які існують можливості для захисту дітей від військових дій.
За словами однієї з ініціаторок міжнародної акції, цей день надасть містам-побратимам Одеси чудову нагоду ще раз наочно продемонструвати свою солідарність одеситам.
Ми сподіваємось, що ці партнерські відносини допоможуть Одесі вирішити багато питань гуманітарного та воєнного характеру, а також у сфері охорони здоров'я. Багато країн прийняли біженців, і ми хочемо, щоб у цей день ще раз міста-побратими висловили свою солідарність із людьми, які змушені були покинути рідну країну, щоб ті могли відчути їхню підтримку у цей день.
Німецькі політики сподіваються, що до дати Міжнародного дня дитини до нашого міста приїде багато представників міст-побратимів.
І ми сподіваємось, що цього дня приїдуть представники з міст-побратимів та приїде Папа Римський для того, щоб висловити солідарність із містом, для того, щоб розбудити у світовій громадськості ідею гуманізму та підтримувати Україну у цій війні.
В Одеській області в руках дітей вибухнула банка з порохом. Хлопчики отримали серйозні опіки та були госпіталізовані.
У Білгород-Дністровському районі двоє 15-річних хлопчиків та їхній 20-річний друг знайшли банку з порохом і вирішили з нею пограти. В результаті чого стався вибух. Діти отримали серйозні опіки обличчя, рук та ніг. Постраждалих негайно шпиталізували до хірургічного відділення. Їм надали необхідну допомогу. Після цього рятувальники провели з ними профілактичну бесіду, повідомили у прес-службі ДСНС.
В Одеській області родина отруїлася чадним газом. До лікарні потрапили четверо людей, у тому числі двоє маленьких дітей.
Вранці 28 вересня у Роздільній шпиталізували сім'ю з 4 осіб, серед них двоє дітей, у тому числі однорічне немовля. Люди отруїлися чадним газом через несправність газового котла у квартирі, повідомили в регіональній службі порятунку.
Вересень – сезон міграції птахів. Перші зграї рідкісних, у тому числі червонокнижних видів, вже помітили в Одеській області у національному природному парку Тузлівські лимани. На відпочинок тут зупинилися фламінго та рожеві пелікани, які потім продовжать свій шлях на південь за екватор. Яких дивовижних пернатих зможуть спостерігати жителі Одеського регіону найближчим часом, розповів фахівець.
На Одещині пік сезону міграції птахів. Тисячі пернатих красенів зупиняються в національному природному парку Тузлівські лимани, щоб набратися сил перед тим, як продовжити шлях на південь.
Зараз у нас в національному парку багато птахів. Я нарахував, наприклад, сьогодні зранку десь біля 10 тисяч птахів різних видів. Найбільш серед них це качки різних видів. В нас є ще і чаплі, які поступово, поступово мігрують вже на південь.
Останніми днями Одеський регіон прийняв дуже особливих гостей – це червонокнижні рожеві фламінго.
Вони були на весні в нас десь в травні, а потім зникли, десь полетіли на Азовське чи інше Чорноморське узбережжя на схід. І повернулися вони ще недавно, щоб летіти далі. Вони зимують в Африці, а у нас зупиняються, щоб набратися сил.
Також в області зараз відпочиває велика зграя рожевих пеліканів – понад 500 особин. Що незвичайно, зазначає еколог, 25 птахів у зграї молоді.
У нас в Україні тільки на одній ділянці природно-заповідного фонду вони гніздують. Це Чорноморський заповідник, але зараз він в окупації і ніхто з дослідників не знає достеменно, скільки їх там було. Але ми знаємо, що вони є, вони зараз у нас в національному парку Тузлівські лимани, і така чисельність молодих вперше зареєстрована. Вони тримаються тут недовго, і вже вони на дорозі до Дунайського біосферного заповідника, а потім вже далі Румунія, Болгарія і на Африку.
За словами Івана Русєва, ці птахи використовують Тузлівські лимани як своєрідний транзитний вокзал.
Пеліканів майже вже немає. Залишились тут, я бачив, 10 пеліканів рожевих і десь 20 кучерявих пеліканів. Вони потрошечки відлітають, і скоро рожевих не стане в нас. Залишиться тільки кучерявий пелікан. Він більш тривалий до холодів, і він може потриматися у нас до кінця листопада.
Кожен вид пернатих мігрує у свій час, розповідає фахівець. Птахи самі відчувають, коли настає час вирушати на південь.
Вони мають такий пристрій в організмі, який відчуває зміну дня і ночі і відчуває збільшення світлового часу або темного часу. І коли починається вже відлік часу ближче до осені, вони починають дуже активно харчуватися, набирають дуже багато жиру, і потім це стимулює їх вже відлітати.
Пелікани та фламінго – не останні дивовижні гості Одеського регіону. До кінця року в Тузловських лиманах чекають на приліт ще одного виду пернатих, занесених до Червоної книги України.
Ми чекаємо скоро до нас таких птахів, дуже рідкісних птахів, як червоновола казарка. А якщо буде дуже прохолодно, вони мігрують і до Болгарії, а навіть і до Греції. Були такі випадки. Ці птахи дуже рідкісні, тому що їх дуже мало. Загалом їх майже десь 35 тисяч особин, це дуже мала популяція.
Одеська область сьогодні єдина на узбережжі Чорного моря, де птахи можуть безпечно зупинитися на відпочинок. 12 природних парків та 8 заповідників України знаходяться під тимчасовою окупацією Росії. За повідомленнями фахівців, природоохоронну діяльність на цих територіях вести практично неможливо.
Через повномасштабні військові дії страждають як рослинний, так і тваринний світ. Зокрема, через використання гідролокаторів на військових кораблях Чорноморський регіон втратив велику кількість дельфінів. На щастя, на сьогоднішній день ситуація змінюється на краще.
Дуже багато дельфінів загинуло в Чорному морі завдяки тому, що були використані сонари або гідролокатори. І, на щастя, зараз ми вже не спостерігаємо дельфінів на узбережжі. Це більш вже півтора місяця ми не бачимо їх. І це добре, що вони зараз не гинуть, тому що ми знаємо, що нема активних дій в Чорному морі.
Нагадаємо, раніше прокуратура Одеської області кваліфікувала масову загибель чорноморських дельфінів через агресію РФ як екоцид і відкрила кримінальне провадження за фактом масового знищення об'єктів тваринного світу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.